Одна з найбільших проблем Прикарпаття – це борги за газ. Про це говорили на колегії в облдержадміністрації. Лише по Івано-Франківську сума складає більше тридцяти мільйонів. За рівнем розрахунків з-поміж інших областей Франківщина перебуває на дванадцятому місці. Така ситуація обурила губернатора Олега Гончарука, і він влаштував чиновникам допит.
На початку року ми орієнтовно були на сімнадцятому-вісімнадцятому місцях. Проводиться значна робота. Для цього проводяться наради.
В чому заключається значна робота?
По-перше, щомісячно проводиться.
Яка, який район найгірший по розрахунках?
Найгірший розрахунок – це місто IvanoFrankivsk, воно має найбільші борги. Крім того, місто Калуш має великі борги за газ.
Далі.
Чиновники заспокоюють, ситуацію повинна дещо покращити субвенція з держбюджету, яка відшкодує різницю в тарифах. Та в керівництві ОДА звернули увагу і на іншу проблему. Кажуть, що багато заходів з переведення котелень на біопаливо насправді зазнали невдач.
Перейшли на дрова, а якщо промоніторити економіку, економіки нема. Дорожче, ніж газ. Поставили котли, які не функціонують так, як потрібно. Пожежобезпечна ситуація. От мені оце важливо зараз почути.
Відтак попросили чиновників більше контролювати процес переходу на альтернативні види палива. Та це ще не всі нагальні проблеми області. Посадовці зізналися, що нині в бюджеті не вистачає п'ятдесяти мільйонів гривень на відшкодування перевезень пільговиків. Водночас бракує і автобусів для довезення школярів у селах. В обласній адміністрації кажуть, вже провели тендер на закупівлю дванадцяти нових транспортних засобів. А якщо брати освіту загалом, то найбільша проблема тут з нестачею дитсадків. Охоплення дітей дошкільною освітою на Прикарпатті нині становить лише сорок один відсоток.
До сьогоднішнього часу ми ввели в експлуатацію дев'ятнадцять нових закладів, приблизно на вісімсот дітей. І до кінця року ми ще подвоїмо цю цифру. Тому е, надіюся на підтримку районних державних адміністрацій, тому що і місцевих громад, тому що це е, більше лежить на їхніх е, плечах.
А ще бракує підручників для четвертих і сьомих класів. Аби їх придбати, в середньому на один район треба триста тисяч гривень. Для них такі суми непідйомні. Відтак в ОДА проситимуть допомоги в народних депутатів. Згадали на колегії і про мандруюче львівське сміття. Наразі щодо випадків незаконного його вивантаження на Прикарпатті вже відкрито шість кримінальних проваджень. Мало того, чиновники вимагатимуть компенсації за такі збитки.
Попутньо із кримінальними провадженнями треба формувати і цивільні позови про відшкодування. Хай гроші повертаються тим, хто їх витратив, ті гроші. Ну що це таке?
До речі, щодо викинутого сміття у Микитинцях, то чиновники запевнили, що його вивезуть на полігон у село Рибне. І це незважаючи на те, що підприємство і так заледве справляється з об'ємами відходів. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.